Всім привіт! І ви на каналі Вовка Морковка. І сьогодні ми будемо чистити пока. Поку. Пока. Отакий класний чудик. Спочатку ми витягаємо оцю його головку. Як це? Боже. Боже мій. Тепер беремо це і миємо. Забираємо цю дивну жижу.
Чорнила називається.
Ні, це не чорнила. І отут ще ми маємо це помити. Витягаємо очі. Ой, блін, з нього чорнила вилились.
Ой, а что, я тебе свет выключила? А, я думала, я тут просто выключила. Ну, футболку, будь ласка, не випачкай.
Такі якісь класні
Чернилом.
прозорі кружочки з очей вилізли. Це теж ми ще раз миємо після чорнила. Бо чорнила не можна їсти. Отак вимиваємо.
Вова, воду меньше сделай, бо нам не хватит воды покупаться.
Отут ми миємо так. Тут ще на щупальцях є такі неприємні пузирьочки, отакі, а на них є такі, як це сказати, такі тверді кружочки. І ми їх теж чищаємо. Ось такий восьминіг. Отут ще шкірка. Її бажано теж чистити. І ми маємо витягнути всі нутрощі, щоб оцих чорних штучок не лишилось після чорнил. Отаке у нас красиве. Теж помиємо зараз.
Отак ми помили. У нас лишилося щось отаке. І тут є ще його клюв оцей. Його теж, напевно, треба витягнути. О! Ось цю тверду штуку із рота його треба теж витягнути. І викинути. Фу. І ще в нього є щось там ще. Зараз ми це витягнемо. Я дивився, як це робить майстер, як його чистить. Він це робив так легко. Боже. Боже, ще бульки ці. Боже. Ось тут ще другий клюв є такий. І у нас лишається ця штучка, ми її лишаємо. І його це ще раз треба помити. У нас має лишитися щось ось таке. Тепер вертаємося до цієї шапки. В нього десь тут має бути ще один кинжал. Тут його нутрощі, сердечко і щось там ще. Це нам не потрібно, тому ми це теж, здається, викидаємо. Ні. Ось тут в нього клюв. Во! Я знайшов клюв. Його треба в нього видалити. О, така ниточка. Отака ниточка, ми її викидаємо. Отакий мішок. Його ми теж миємо всередині. І ми маємо зчистити цю шкірку з нього. Треба ножик. Беремо ножик.
І робимо такий надрізик. І ми, по ідеї, <laughs> маємо це все зняти якось. О-о-о, зчищається отак. Має лишитися таке красиве біленьке. Я це роблю перший раз. Досить тяжко. Отаке воно має лишатися біленьке. Тихо. Отаке у нас має лишитися біленьке, отаке. І зараз ми маємо його помити. Від всяких какашок. Тут ще чуть-чуть у мене лишилося. Ось таке м'яско у нас лишається. Отаке. Красиво, правда? З цього теж, мені здається, треба зчистити це все. Ну, то я зчищаю. Ось, значить, я взяв, очистив. Значить, його можна ошпарити в гарячій воді десь 15 секунд. І з нього шкурка легше знімається. І його теж треба помити. І ось що у нас виходить. Отакі красиві штучки. Ну і це все. Підписуйтесь на канал Вовка Морковка. І па-па!